В Україні восьма. Говоримо про найважливіше на зараз. У студії Ольга Грицик. Доброго ранку. дев'яносто шість крилатих ракет втратили росіяни після удару Сил оборони по авіабазі «Енгельс-два» минулого четверга. Цю інформацію тепер офіційно підтвердили у Генштабі. Це ракети, якими росіяни планували бити по Україні протягом березня-квітня. Окрім того, наші знищили великі запаси авіаційного пального. І далі до ситуації на передовій. Про перебіг бойових дій питаємо у речника Генерального штабу Збройних сил України Андрія Сміяна. Пане Андрію, вітаю. Слава Україні!
Доброго ранку, Олю, героям слава.
Отже, як виглядає ситуація?
Отже, триває...
Угу.
Так, так, зараз розповім. Триває тисяча сто двадцять восьма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України, і загалом протягом минулої доби зафіксовано двісті двадцять чотири боєзіткнення. Це майже удвічі більше, ніж напередодні. На Харківському напрямку ворог двічі намагався прорватися у бік Вовчанська. На Куп'янському напередодні було чотири атаки загарбників неподалік Голубівки і Загризового. На Лиманському чотирнадцять, поблизу населених пунктів Копанки, Ямполівка, Новосергіївка, Нового, Колодязів та Новомихайлівки. На Сіверському напрямку наші воїни успішно зупинили одинадцять атак противника поблизу Білогорівки, Верхньокам'янського та Іванодарівки. На Краматорському напрямку окупанти чотири рази атакували у районах Часового Яру, Предтечиного і Білої Гори. На Торецькому було двадцять атак у районах Торецька, Дачного, Кримського і в напрямку Диліївки. На Покровському напрямку наші захисники зупинили вісімдесят вісім штурмів поблизу населених пунктів Олександропіль, Тарасівка, Єлизаветівка, Лисівка, Новоукраїнка, Котлине, Успенівка, Новоолександрівка і в бік населених пунктів Преображенка, Покровськ, Промінь, Відродження і Новосергіївка. На Новопавлівському напрямку було двадцять п'ять атак у напрямку населених пунктів Розлив, Веселе, а також поблизу Костянтинополя і Скудного. На Гуляйпільському шістнадцять атак поблизу Рівнополя, Новосілки, Привільного, Вільного Поля і Новополя. На Оріхівському напрямку було дев'ять штурмів у районах населених пунктів Малі Щербаки, Лобкове, Щербаки і в напрямку Степового. На Придніпровському дві ворожі атаки. Сили оборони України продовжують операцію у Курській області. І минулої доби ворог завдав там дев'ятнадцять авіаударів, скинувши при цьому двадцять вісім керованих авіабомб. Здійснив чотириста дев'яносто два обстріли, дев'ять із них із реактивних систем залпового вогню. Українські захисники зупинили двадцять п'ять штурмових дій загарбників. Загалом напередодні противник завдав по позиціях українських підрозділів і населених пунктах одного ракетного удару, застосувавши одну ракету, і сімдесят сім авіаударів, скинувши сто шістнадцять керованих авіабомб. Крім цього, здійснив шість тисяч сімсот сорок три обстріли, зокрема сто п'ятдесят дев'ять із реактивних систем залпового вогню, і залучив для ураження дві тисячі шістсот сорок шість дронів «Камікадзе». Олю.
І традиційно питаю про втрати окупантів. Скільки і чого знищили наші за добу?
Отже, за минулу добу авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони завдали ураження по п'ятнадцяти районах зосередження особового складу, радіолокаційній станції та артилерійському засобу противника. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали тисяча шістсот сімдесят осіб убитими і пораненими. Також українські воїни знешкодили вісім танків, шістнадцять бойових броньованих машин, п'ятдесят вісім артилерійських систем, дві реактивні системи залпового вогню, один засіб протиповітряної оборони, сто вісім безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, сто шістдесят дев'ять автомобілів і одиницю спеціальної техніки окупантів. Традиційно закликаю приєднуватись до Сил оборони, адже разом ми переможемо. Слава Україні! Олю!
Героям слава! Дякую, пане Андрію. Речник Генерального штабу Збройних сил Андрій Сміян про перебіг бойових дій. До одинадцяти зросла кількість постраждалих у Харкові. Серед них двоє – чотирнадцятирічна дівчинка і п'ятирічний хлопчик. Їхньому життю нічого не загрожує. Росія масовано атакувала місто дронами напередодні ввечері. Під прицілом були Слобідський і Київський райони, пошкоджені підприємства, багатоповерхівки, десять приватних будинків і двадцять авто. Цілили навіть у футбольне поле.
Було дуже громко, дуже страшно. А ми вже лягали спати і почули вибух сильний. Треба <laughs> далі жити і працювати, і щось робити. Ну, було гучно, да, було страшно. Донька іспугалась сильно. Ну, чотирнадцять років вона плакала, звісно.
І на зараз відомо про трьох поранених у Дніпрі, також через шахедну атаку. У місті побиті підприємства, освітні і культурні заклади і більше десяти багатоповерхівок. Вибуховою хвилею там винесло не лише вікна, але й двері, пошкоджені чи знищені кілька десятків авто. Париж виділяє два мільярди євро на військової допомоги для України. До пакету увійшли ракети для літаків «Міраж», боєприпаси, протитанкові керовані ракети і бронемашини. Допомогу напередодні анонсував президент Франції Еммануель Макрон під час зустрічі з Володимиром Зеленським. Вони скоординували позиції напередодні зустрічі лідерів Європи, що відбудеться сьогодні у Парижі. Йдеться про саміт коаліції охочих об'єднання країн, які зголосилися надавати підтримку Україні у повномасштабній війні з Росією. Серед ініціатив союзників можлива відправка миротворчого контингенту.
Ніхто не хоче затягувати в війну ту чи іншу країну.
Контингент дуже важливий для контролю. І передусім контингент, в будь-якому випадку це бойовий склад, але вони передусім для того, щоб контролювати ситуацію, моніторити ситуацію, проводити спільні тренування, а також забезпечити, унеможливлювати будь-яку, будь-які бажання Росії повернутися з тією чи іншою хвилею агресії.
Це сигнал, що якщо буде нова атака проти України, то будуть атаковані не лише Зе Ес У, а також ці сили, наш розгорнутий контингент. А коли наш контингент опиняється в такій ситуації прямого конфлікту, він отримує вказівки безпосередньо від генштабів своїх країн. І тому ми чітко будемо діяти.
Спинися і вшануй. Уже понад три роки щоранку о дев'ятій в Україні оголошують хвилину мовчання як данину пам'яті загиблим на війні. Аби якомога більше людей долучалося до цієї акції, у Черкасах родини загиблих почали роздавати листівки, а на центральній вулиці перекривають рух транспорту. Як ставляться до такої ініціативи самі містяни, розкаже Ольга Косенко.
О пів на дев'яту ранку родичі загиблих у російсько-українській війні вже на центральній вулиці Черкас роздають містянам листівки. Просять щодня вшановувати полеглих героїв.
Зупинитися і подумати про тих людей, які віддали життя за нас.
Чоловік Марини Собко Павло загинув у Попасній на Луганщині. Каже, для неї надважливо, щоб люди пам'ятали про подвиг коханого та його побратимів.
Ми таким чином хочемо, аби люди бачили і за, на одну хвилину, зупинившись, подякували за можливість мирного життя. Хвилина мовчання – це хвилина скорботи та глибокої поваги до кожного, хто загинув.
Рівно о дев'ятій поліція перекриває рух. Всі спиняються, і водії, і пішоходи. Схиляють голови, щоб вшанувати полеглих. Містяни таку ініціативу підтримують.
Ми повинні віддавати їм шану всім полеглим, того що вони ризикували своїм життям і ризикують на сьогоднішню хвилину. Це все дуже правильно.
Хоч щось саме мінімальне ми можемо зробити, щоб просто хвилинку постояти, помовчати і згадати їх. Від той, хто дуже спішить чи на роботу, чи де, одна хвилина ролі не зіграє.
Яка незручність, це ж вшановуємо пам'ять. Приостановились хвилина мовчання і, і все, їдемо всі далі.
Перекривати рух на центральній вулиці міста міська влада вирішила через численні звернення родин загиблих, пояснює керівник робочої групи Микола Добровольський.
Родини загиблих обурені тим, що не вшановується належним чином пам'ять загиблих, а в нас їх уже дуже багато.
І е, вирішила е, достукатися до свідомості громадян.
Родини полеглих героїв звертатимуться до керівників торговельних центрів та інших закладів, щоби вони припиняли роботу о дев'ятій нуль нуль, щоб все місто завмирало на хвилину. Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.